Номер полички тридцять вісім. Ось які камінчики тут представлені. Зараз переглянемо їх. До вашої уваги апатіти. Зараз я вам їх покажу. Відберу тут камінчики хризоколи. Ось оце все апатити. Апатити є за шістсот гривень. Ось такі. Такі також шістсот гривень коштують, на різиночки. Є апатит за тисячу вісімсот гривень. І цей також шістсот гривень. Красавчики апатити. Є браслет кварц разом з апатитом. Це поєднання двох мінералів в одному. Ціна тисяча сімсот гривень. Кварц разом з апатитом. Камінь хризокола. Ось, до вашої уваги хризокола. За тисячу шістсот гривень. Розмір намистинки сім міліметрів і розмір намистинки п'ять і шість міліметрів. Це також хризокола. Ціна ось цієї тисяча шістсот гривень, а ось така дев'ятсот гривень. тисяча шістсот, тисяча шістсот, дев'ятсот. Хризокола. На цій поличці є чудовий золотистий прініт, який представлений намистинкою п'ять міліметрів, чотириста п'ятдесят гривень. Прініт. Камінь. Камінь прініт. Тут є один єдиний екземпляр, вісім міліметрів розмір намистинки. Це рутіловий кварц хутро зайчика. Ось який цікавий рутіловий кварц. Серединки намистинка є включення, які нагадують хутро зайчика. До цього каменя є ще у мене підвіска, яка також називається хутро зайчика. Зараз я вам її покажу, хочу разом показати. Ось, адже це може бути комплект, який направлений магічно на притягування в ваш простір протилежної статі.
Фантомний кварц з дендритовими включеннями. Фантомний кварц. А ціна дві тисячі сімсот гривень. А за хутро зайчика не сказала ціну, хвилиночку. тисяча дев'ятсот гривень коштує браслет вісім міліметрів. І тисяча вісімсот гривень коштує підвісочка. Ось дендритовий фантомний кварц. Що таке дендра? Це такі малюнки, які нагадують, ніби це рослинний світ. Він один єдиний такий браслетик. Ціна його два тисячі сімсот. Це досить, досить рідкісна порода, щоб так воно зустрічалося. Ось і тут відібрані прям намистиночки. Ось яка, які малюнки. Так. На цій поличці є прекрасні медові жадеїти. Медові жадеїти. Ціна їх двісті гривень. Медовий жадеїт. На цій поличці ви ще зустрічаєте і херкімер діамант, херкімер. А оце різновид гірського кришталю, який світиться неоновим сяйвом. В телеграм-каналі Талісман Мага є відео, де ви можете подивитися, як виглядає це свічення під ультрафіолетовими промінчиками. Камінь туліт, браслет туліт. Ціна цього браслета п'ять тисяч сто гривень. Золотисті азестуліти. Здається, що саме золото всередині кожної намистиночки народжується. Подивимося на цю красу ближче. Ось. Ось яка гарна порода. Золотий азестуліт. Ціна браслета, розмір намистинки десять міліметрів, тисяча шістсот гривень. Жовті лепідоліти.
Жовті лепідоліти. І ціна вісімсот п'ятдесят гривень, розмір намистинки п'ять міліметрів, і одинадцять міліметрів дві тисячі гривень коштує. Жовтий кальцит, він же жовтий золотистий селеніт. Ціна п'ятсот гривень.